Ці всі інсайдерські інформації викидає одна навколополітична гнида, яка в білих светриках, скорчивши красиву міну, ходить, ходила, ходила і ходить по ефірах і розказує абсолютні брехні на Петра Порошенка. Я дуже сподіваюся, що Петро Олексійович подасть в суд на цю людину і притягне до відповідальності, як колись притягнули до відповідальності за брехні одну відому європейську телерадіокомпанію. А другий момент, ми, ну, тобто люди, якщо хочуть почути, то вони почують, якою є правдою. Фонд Порошенка і Порошенко, він не збирає донати. Донати збирає справа громад. Це є окрема громадська організація, яка за кожну копійку пожертв звітується. Фонд Порошенка наповнюється з персональних коштів Петра Олексійовича і його родини і підприємств, з яких він отримує дивіденди як, як засновник, як колишній власник. І е, ці, ці кошти, з них сплачені податки, можна відслідкувати, де ці кошти взялися, і це точно не пожертви. А те, що він їх вклав в військові облігації, так це честь і хвала. І питання в тому, а чому до холєри цей наш Кабмін, президент, урядовці так само не вкладаються в військові облігації, щоб підтримати Збройні Сили України. Вони тільки можуть своїми телеграм-помийками покривати от, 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 Отакі от брехні, і щоб оцими скандалами навколо Петра Порошенка розганяти, ну, відволікати увагу від того, що насправді вони не зробили зараз в державі і, зрештою, за останніх п'ять років. Мені би дуже хотілося, щоб ми сьогодні згадали, що Петро Порошенко не є чинним президентом України, і він сьогодні один із тих, хто найбільше робить для забезпечення Збройних сил України своїм приватним коштом. Сьогодні я ще дві атаки на Петра Олексійовича знайшла на теренах соцмереж, і, чесно кажучи, ну, гидота гидотою, але вона вернеться тому, хто її запустив. Усе, усе вертається як бумеранг. Запускаєш добре, вертається добре. Запускаєш погане, воно вернеться сто крат.